Від початку повномасштабного вторгнення у Рівному провели чимало івентів, спрямованих на підтримку Збройних сил України. Чергову благодійну акцію днями організували в одному із закладів міста, який саме святкував свій день народження. Організаторка заходу Валентина Вербицька зауважила, що у такий спосіб кожен з присутніх зміг поєднати відпочинок з корисною справою.
Сьогодні нашому закладу річниця, і ми вирішили відзначити його в таких умовах і долучитися до благодійної акції, тому що хочеться допомогти нашим захисникам, тому що вони дуже важливі, особливі, і ми хочемо допомогти.
Головними дійовими особами цього вечора були юні артисти. Публіку розважали вихованці концертної школи «MySound» та дуету «Ватра». Учасник благодійного концерту Андрій виконав популярну композицію білоруського музиканта Чіва «Гарно так».
Ну, знаєте, почалася війна, і зараз кожен, хто чим може, хоче допомогти ЗСУ. От, наприклад, ми співаємо і, от, наприклад, на таких заходах ми можемо зібрати кошти на допомогу на ЗСУ. Ну, тому що зараз війна і треба допомогти Україні, тому що Україна зараз страждає.
Не вперше долучається до благодійних творчих заходів рівненська письменниця Віта Климович. Цього разу авторка презентувала свої вірші, які сама називає психотерапією. Віта додає, що ці рядки насичені війною, відчуттями та емоціями, які кожен з нас по-своєму переживає у цей складний час.
Вірші написані саме в контексті війни, які з'явилися на світ в цих умовах для нас всіх нових, тому що змінилося життя не тільки людей, змінився світогляд, змінилися думки, і це позначилось також на моїй творчості. Змінилися контексти, якісь акценти і навіть подача.
Під час заходу не лише розважали гостей виступами та пригощали смаколиками, а й провели кілька аукціонів. За вечір організаторам вдалося зібрати 8 тисяч гривень. Усі зібрані кошти передали до волонтерського штабу «Будинок ветеранів». Це ще один маленький внесок задля спільної перемоги над ворогом. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.